Ryse, Син Рима представляє.
Кажуть, що він Бог, він Бог.
Він прийде. Я знаю.
Врятувати нас, врятувати нас.
Поховати нас.
Поховати нас.
Падіння. Частина перша. Похорон.
Ось лежить Леонтій Тит, славетний генерал 14-го легіону, почесний сенатор Римської республіки,
Here lies Leontius Titus, decorated general of the 14th Legion, honored senator of the Roman Republic, husband of Septima Titus, father of Julia, murdered in cold blood.
чоловік Септими Тит, батько Юлії, холоднокровно вбитих. Юлія! Юлія! Вони прийшли з півночі.
From the north they came,
Грубі варвари, що принесли бездумні вбивства.
graceless savages carrying out a senseless killing.
Довгу дорогу довелося їм здолати, щоб прийти сюди, у Рим.
Such a long distance to travel, all the way here to Rome. What could motivate such hatred?
Яка могла бути причина такої ненависті?
A thirst for vengeance?
Жага помсти?
A need for power?
Потреби у владі? Чи, може, їхні серця такі чорні, що їм не треба мати причину?
Or maybe hearts as black as these need no reason. I believe there must be a reason.
Я гадаю, що причина мусить бути.
Ось лежить Леонтій Тит. Вижив лише його єдиний син Марій Тит. Син Рима.
Ryse. Син Рима. Ryse, Син Рима представляє.
Це знак Дамокла.
Я про такого не чув.
То зараз почуєш.
Падіння. Частина друга. Дух помсти.